Тільки що подивилася ось це відео. Сказати, що це шокуюча інформація, ну, це, <laughs> це нічого не сказати. А у відео йдеться про копрофілію. Хто не знає, що це таке, це коли психічно хворі люди отримують задоволення від поїдання фекалій своїх або партнера. Найшокуюче, що це ініціація до проходження у високі круги влади, і це шириться з Росії, і воно існує, на жаль, і в Україні, тому що до сих пір є люди, які працюють на Росію, і в своїх відео я вже казала, що це Ірина Кременовська та Олексій Святогор, вони пов'язані з Дворкіном, якраз це гуру цієї секти копрофілів, яких він вербує. У цих кругах є навіть приказка між собою, що декілька хвилин позору відкривають перед тобою всі двері. Але ж ні, не відмиєшся від цього, і цей смак буде на все життя з тобою, і ганьба ця залишиться так само. Я просто вважаю, що люди мають дійсно це знати, розуміти, хто перед ними, кого вони слухають, кого вони вважають, можливо, хтось вважає авторитетом для себе тих чи інших людей. І я вважаю, що має бути надана ця тема розголосу, адже це те, як взагалі просто психічно хворі люди приходять до влади, і вони просто не зупиняються. Їм мало влади, вони ще знущаються над людьми і отримують від цього задоволення. Просто подивіться це відео, я впевнена, ви будете шоковані і просто немає слів, чесно.